Бригада ремонтників зараз працює над оновленням покрівлі будинку, що розташований по вулиці Молодіжній. Дах довгий час перебував у аварійному стані. Будівля чекала капітального ремонту покриття майже 10 років.
Продовжуємо роботи на вулиці Молодіжній по ремонту даху. Бачимо, що дах перебував ось в такому стані. Фактично під цим дахом збиралася вода, і вона зараз тут є сміття. Все це затікало людям на їхні оселі, капало, і навіть тоді, коли не було дощів. От зараз все це прибирається, будемо робити капітальний ремонт.
Дах, який протікає, не лише приносить дискомфорт мешканцям будинку, але й значно псує ремонти у їхніх оселях. Незабаром настане осінь, а отже дощових днів побільшає. Питання заміни покрівлі як ніколи актуальне.
Зразок такого даху був лише на вулиці Маслова, 10. Зараз це робиться тут, тому що насправді іншого варіанту вирішення проблеми немає. Цей дах треба капітально відремонтувати і дати можливість кременчужанам робити ремонти в своїх квартирах без загрози затоплення чергового восени.
Новий утеплений і надійний дах забезпечить комфортне проживання у будинку та зробить життя його мешканців ще кращим. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.